Всім привіт! Знову виживання зомбі апокаліпсисі. Хотів піти в вилазку, але тут машина появилась. Це означає, що я можу- зможу робити вилазки з цієї машини і виїхати. Цей будинок, де приїхав тут на машині. Вирішив його залутати. Думав, що спокійно залутаю, але якщо чесно, я тут, ну, не прям хороший лут получив з цієї будинку, ну що я хотів. Що на тут справ цей спаун трохи обрізаний. Тут одна стіна будинку, немає його. Може, це так і має бути, але сумніваюся. Виглядає якось некоректно. Як це мої відео. Я завжди не знаю, що я говорю. Якщо взяти кровать, не знаю навіщо. Якщо не помиляюсь, щоб цей жителів було місце більше, щоб спати там дітей робити. Бо у кожного жителя має бути кожна своя кровать. Так в Майнкрафті. Тут е, цей змі... поміняв одежду, тут вирішив залутати книжки. Бо все одно все ж, вроді би це зачарування можна робити, якщо, якщо вони є, звісно. Якщо до вишки піти, трохи зомбі бив. У мене ще це із повільнення було. І того я такий повільний, і мені машина дуже потрібна була. Хотів зробити стелса, я, але я інвалід, так що я не зміг його зробити. Ну, в прямому смислі я інвалід, у мене цей нога злома, зломана, в цьому виживанні можна ногу зламати. Крута фіча, як для зомбі апокаліпсису, але дуже заважає. В принципі, це логічно. Бо уповільнення чотири це, це так собі. Тут на магму наступив, блін, я не зрозумів, чи я б'юсь. А, це крутеча, тьфу, не магма. Я ще трохи затупив. З'їв огурчик.
Він ще трохи освітити, тут дивіться, торговець є. Я спочатку хотів його вбити. Але потім ви побачите, що я вирішив його зберегти. Мені потрібно просто був поводок, щоб голема затаскати, але зараз поводка, ой, голема нема. У мене таке відчуття. Все ж таки зомбі його довбивали. Ну, просто я його не бачив вже. На наступний раз. Зараз це буде інша половина відео, де я знімав уже сьогодні. А не в понеділок чи вівторок, коли це я знімав. Я ще пішов в шахту цей. Взяв це, я не знаю. Хліб зробив. Щоб поїсти. І корів покормити. І подати, що тут у них. І ще осадити осель, бо то, що зомбі не можуть заспавнитись. Бачите, я хотів бити, але поки що не розумів, що він. Добре, що мені лами не давали вбити, і я був повільний. Тож там, ну, звісно, не прям хороший цей торгівля, але більш-менш таке є. Якби я ще раз би вдарив, то я би не дізнався, що він продає. От бачите, непогано, звісно, як для торговця. Звісно, задорого, але хоч це більш-менш нормально вже. Хоча б за дерево можна його купити. Та йому я вирішив ламу вбити. Але все одно лут такий собі того торговця, щоб при... Це за ці, за ізумруди. Я забув на український просто. Та скажіть, я не знаю, мені треба монтаж якось прокачувати і цікавити глядачів нових. Тому я це відео роблю, але я не знаю, мені вчитись мені монтажувати багато чого. От бачите, бо треба якось пробувати мені якось. Тут я так чуть не здох. Все по канону, я завжди чувствую себе трохи інвалідом. Це я хотів зробити щось, ну, щось схоже на гараж.
Для машини. Але тут тільки з каменю тільки цей пол. Криша буду, якщо не помиляюсь, з землі. Через те, що в мене каменя тоді було мало. Тут я ще в стіні заспавнився. І далі зроблю цей туди д- двері. Правда, я буду. Да. Я вкрав це дерево. Тут шахту хотів зробити, але я хотів спочатку цей деревню піти. Але у мене повільнення четверте. Так що краще не йти в ній поки що. Але я, у мене потім воно пропаде. Ну як сказати, ну як пропаде? Ви побачите, у мене воно все повільно забралось. Картошки пожарив. Я ще хочу цей турель зробити. Я вже виходжу, тут я зомбі вбив, бо того, що... Бо того, що той цей вирив і помер. Ну, взагалі якийсь був непотрібний. Той житель теж десь пропав. А як. А точно, його ж зомбі вбив, а то і. Ой, блін. Стріляти не міг. Надо десь в центрі е, турель поставити. Коли я зможу. От я желізо добув. Я це думав, що якщо я зроблю відро і вип'ю молоко, то в мене ефект пропаде. Але цей розробник моду це знав, ось так, як я зробить це. Тому це неможливо. Да. Я думав, в мене це вийде, але не вийшло. Тому я вже не знав, що мені робити. Без цим уповільненням дуже багато цей проблем. Вилазки тільки на машині, а машина так собі. Що чесно, не дуже не подобається пішки йти. А тут я помер від турелі. Я подумав що спочатку, що я всі ресурси цей. У мене вже їх не буде, мені прийдеться все спочатку робити.
Мене це просто тур... цей турель підстрелила. Те, що я дивився, як вона зомбі вбиває, а зомбі до мене поліз, і вона в мене стрельнула. І все. А зато в мене ефекту уповільнення нема, хоч якийсь плюс є. Хоч якийсь. Я тут вже подумав, що я всі ресурси цей, у мене вже їх не буде, мені треба все спочатку. Потім додумався перевірити своє тіло, і там всі ресурси є. А як добре. Тут цей щось з відео забагалось, тут якийсь кадр не показує. А це вже наступна частина, от. Вирішив в шахту піти, факели зробити. А спочатку вирішив цей стіни зробити трохи кам'яними з кругляка. І спочатку вирішив тут зробити, але потім трохи передумав. Вирішив спочатку десь в іншій стороні зробити, потім вже там. Да, ну дуже потрібно багато кругляку. Я можу цей інший матеріал буду замість кругляка, там трохи інші там. Ну, побачите. Вирішив пристрелити. Але це була така собі ідея, потім він ще прийшов. І вже він не дав мені покою, я вирішив вже з поміча меча вбити. Нічого ті лаги не забіг. Цей табір, точніше. Тут ви бачите результат такий. Потім вже повністю кругляк майже закінчився. Тут трохи не дострою через того зомбі. У мене ще підлагує трохи тут уже. Тому тут я вже швидше цю частину закінчив. Бо хотів піти в вилазку, а мене дуже сильно зависало, лагало. Тому я вирішив, що в іншій частині вже вилазку не буду йти. Шахту, от бачите, як мене зависає. Тут ех, ех, цей шахту. Я спочатку хотів желізо подобувати там на п'ятій висоті, але мені факел би не хватило. Тут туф, а в туфі може бути желізо, але я вирішив зараз в ньому не колупатися. Потім згадав, що в деревні є шахта, де два кусочка желіза є.
Звісно, мало, але хоча б щось. Там ще сіно є, яке я не забув забрати з села. Тут зомбі. І мені трохи, але тут трохи помогла мені. От бачите, вона стріляє. Одне. Зомбі чомусь такі завжди пусті якісь. У них там майже нічого немає. Я спочатку не міг знайти де за шахту, бо я не забув, де вона, як вона виглядає. Спочатку вирішив взяти сіно, перед тим йти в шахту. Щоб це того, що сіно це сіно. Я ще буду так деколи розширювати, коли буде багато в мене. Кругляку, там ще якісь там. Ще там щось буде в мене. Бо зараз в мене тільки вижило два селянина. І це так собі дуже. Мені потрібно, щоб це село розвивалось. І щоб не виглядало пустим, що я типу це для себе роблю тільки. Для, ві... для відео. А щоб хоча б якісь селянини були. Мені ще це є. Ті, хто вижив, знайти буде. По того, щоб хтось хоча можу турелі зробити, які будуть захищати. Бо ви ж всі щось бачили у нас, наприклад, що вони ж чомусь не стріляли, а тікали, коли в них всіх зброї. Може, в них патронів не було. Ну нащо це і для ен пі сі робити, що в них патронів нема. Дивно, що той N P C не міг його вдарити, його зомбі не міг вдарити рушницею. Ну ладно, поки що желізо добуду. Трохи освітлюю і вугілля по цей добуваю, бо то що цей вугілля майже нема. А факели потрібно робити, щоб при тим йти в шахту. Якщо добуваю. Мені це Потрібно. Да, я знаю, що сто сотий раз кажу, але треба мені турель. Без турелі мені це і мені обов'язково, щоб коли я виходив, була якась турель. Це не ще в тому вході була якась. То, що та турель хоч щось робить, і деколи зомбі вбиває, що мені легше вилазку з тої сторони йти. А з іншої сторони вилазки немає. А там дерево є. Зомбі не видно. Так в мене кірка зламалась, то я, тому я це тоді туди не пішов. Трохи освітлив. Я ще постараюсь там на відео якось трохи ще якийсь монтаж зробити. Бо якось я зрозумів, вам не цікаво моє відео, хто би сумнівався. Кому цікаво дивитись школяра, які відео роблю рідко, навіть це коротке відео. Тут хотів піти вилазку, але побачив, що там два зомбі. Це зрозуміло на машині, але на машині мене так сильно лагало, то що капець. Тому я вирішив вже вилазку не йти. Я не знаю, що я проспойлерив, але тут, до речі, тут є фари в цій машині. Да, поломані, але є. Це дуже круто. Я не знав, що це такі є. От їду, їду, бачите, як зависається. Ну, це неможливо так грати мені. Тим більше, коли я записую в зомбі апокаліпсисі. Я не знаю, чи, звісно, чи я правильно кажу, але я ще двері забув закрити. Оце. Ну, от вирішив вже поспати, хоча б. Але це зразу кажу, мені не повезло все рівно, я мене лагало. Тут ще зомбі, ви бачите, мене зависає. Проти зомбі битися це дуже складно. Ніж коли мене зависає. Вони то, коли після першого удару вони або трохи стоять, або, або сразу атакують.
Ну, якщо в іншу сторону піти. Там трохи подивитися, що там. Але крім пещери я нічого не знайшов. Печери. Зомбі бив, я його ледь його убив. Дуже сильно зависає, лагає. Але це є. Част... Серія закінчиться. Всім пока.